Вітаю, я Олександр Зеров, і сьогодні для випуску закусок, стартерів обрав таку сирну історію, якщо це можна назвати. Це будуть дві закуски. Груша з крем-сиром таким, з сир пліснявою, з сиропом. А інша холодна — це буде козиний сир з огірком, горіхами. Теж надзвичайно така проста, сильна. Що потрібно зробити? Почистити шкіру, розрізати навпіл і вирізати власне середину, не тільки зернятка, але й в груші є такі досить волокнисті, де входить стебло, стручок цей, така волокниста частина, яка не потрібна. Тому зараз я просто чищу грушу. Закуска ця досить цікава за рахунок цукру. Хтось для себе може її навіть трансформувати в десерт, оскільки тут буде солодка груша, трошки сиропу, але по факту це такий гарний стартер, закуска під якесь вино, чи біле вино, чи шампанське. Почищені груші треба розрізати навпіл, бажано так рівненько. Ось, і як казав, тут видно навіть на розрізі ось цю волокнисту частину, крім зерняток, в принципі, ось ця лінія уся, яку потрібно вирізати. Навіть ось цю частину, її краще прибрати. Вона, звісно, трошки розм'якне, коли ви будете готувати, але все одно ця волокнистість вона залишиться. З цього боку теж саме. А зернята зазвичай я дістаю ложкою, якщо є виїмка. Якщо немає, то там маленький ножик, і просто це потрібно вирізати. Тут навіть відчувається, наскільки воно твердіше, ця частина, наскільки вона насправді не їстівна, скажімо так. Ось. І цікавлять ось такі половинки. Отже, груші готові. Зараз я прямо в сковороді зроблю такий сироп цукровий, де буду готувати груші. Потрібно приблизно 150 мл води, приблизно 100 цукру. На повільному, такому абсолютно повільному, ніжному, я не знаю, як це ще назвати, вогні, потрібно буде нагрівати воду і цукор, щоб цукор розтанув. Після того можна почати вже приготування самого самих груш. На цьому етапі можете тримати будь-яку лопаточку, мені там силіконовою подобається, можна навіть дерев'яною це робити. Головне, як і казав, розчинити цукор, далі помістити груші, і вони будуть так повільно готуватися, поки не буде вони такі вже, якщо проткнути ножем, як пояснюють там альденте, тобто майже готові, коли вони стануть майже-майже м'які, але ще трішечки такими, ну, пружними. Це розмокло, я просто переставляю груші сюди. Час від часу там груші, особливо коли сироп нагріється, можна буде поливати. Зараз це зроблю, щоб вони не надто там темніли, окислялися. Поки підготую сир, оскільки його можна приготувати наперед. Потрібен просто сам сир. Як я і казав, можна обрати різні сири. Краще це буде якийсь там з пліснявою сир, там дорблю, якийсь англійський стілтон, навіть горгонзола чи там інші, чи можна навіть камамбер, але не прості якісь сири. В даному випадку це сир дорблю, який я просто зараз, його потрібно в блендері. Основне завдання – цей сир в блендері перебити, додавши трішки вершків, щоб вийшла така, ну не кремова маса, але більш тягуча, ніби дуже-дуже густа сметана, з якої, чи там пюре, якщо можна називати таке сирне, з якої можна потім буде сформувати таку красиву там кульку чи якусь іншу форму. І зараз я додам трішки вершків, небагато. Тут краще по принципу додавати потрохи, ніж воно вийде занадто рідке у вас, і ви вже не знаєте, там, чим потім це затягнути. Тому ось вершки, думаю, ще можна трохи більше. І в процесі перебивання я просто буду дивитися, чи потрібно ще. Ви можете цю масу там заздалегідь приготувати. Звісно, тоді головне це її перекинути в холодильник, щоб вона не стояла так. Далі, що потрібно буде для одного з цих сирних рецептів, це горіхи. Горіхи можна вибрати будь-які. Це можуть бути там кешю, волоський, Арахіс, в принципі, теж, але, як на мене, занадто такий різкуватий смак, я би вибирав щось більш нейтральне. У мене кешю, їх трохи нагріти, щоб вони стали золотисті, і мені потім їх треба буде там подрібнити. Отже, поки горіхи підсушуються, груша готується, соус я ще не можу зробити, оскільки мені потрібен сироп. Власне, для цього я обрав ще один рецепт, так званий холодна закуска, сирна. Тут буде використовуватися козячий, козиний, не знаю, сир. Отже, огірок, який потрібно просто почистити. І я покажу, як зробити, наприклад, цю закуску порційною, так звана finger food, чи як для фуршета, і як можна зробити ту ж саму закуску, але трошки в іншому вигляді з елементом як подачі в тарілці якійсь там одній людині, певній персоні. Тобто мені потрібно зараз рівна частина. Ось така десь пів огірка. Це приблизно і буде як на тарілку закуска. І якщо нарізати десь по там, 1,5-2 см огірок, там брусочки, а не потрібно нічого солити, нічого робити. Єдине, що тут зайве, це насіння, і його потрібно просто там ложкою можна, ну, найкраще, якщо є спеціальний така виїмка ложка, якщо нема, то от чайною ложкою, як я ось зробив, вийняти зернятка, залишити, власне, тільки сам огірок. Ось. І схожа процедура з індивідуальними, скажімо так, finger food. Потрібно просто обережно вийняти середину, але не пробити там дно до кінця, а зробити, власне, таку виїмку, куди можна буде цю сирну начинку потім помістити. Отже, сир, я казав, там можна брати овечий, козиний. Він м'який, це надзвичайно, насправді, смачний сир. Вимагає, можливо, інколи якогось там підсилення. В даному випадку мені потрібно з нього зробити таку масу. Я теж додам буквально кілька ложок вершків. Це має бути густіше, ніж попередній сир з пліснявою. І зовсім трішки, тільки більше для кольору на даному етапі я додам м'яти, яку треба там дрібно-дрібно посікти, і потім зробити з цього дуже гарну масу.
М'яти багато не треба давати, хоча вона дуже важлива, але якщо буде забагато м'яти, м'ята буває різна, десь може гірчити, десь може мати настільки там сильний смак, що буде перебивати усе. І тепер виделкою я поєднаю вершки, м'яту. Як казав, мені потрібна така маса красива. Якщо ви готуватимете багато, там, таку на велику кількість людей, то потім цю масу я би рекомендував в якийсь кондитерський мішок, чи є рукав, можливо, у вас є, туди помістити і вичавлювати з неї для цієї закуски. Зараз я буду це ложечками робити, оскільки в мене там маленька кількість, це як презентаційна. Отже, горіхи можна зняти, вони підсохли. І це останній елемент, власне, до цієї огіркової сирної закуски. Їх потрібно порізати досить дрібно, оскільки це буде там прикраса для сирної цієї закуски. І вона дасть тут подвійну користь, колір, вона дасть такий елемент чогось сухого, хрумкого і такий різкий, достатньо смак, який буде відрізнятися від свіжого огірка і від сиру. Думаю, цього вистачить. Пересиплю сюди ж. Знову таки ускладнення, про яке я казав, зробити соус, який ще більше підкреслить цю страву. Мені потрібен буде оцей сироп, те, що тут залишилось, тут небагато, там може столова ложка. До цього сиропу підуть жовтки, які я попередньо вже зробив. Все це перекидається в металеву миску. Можна, в принципі, і в скляну, якщо вона у вас там достатньо товсте скло, оскільки це потім буде трішки нагріватись. Сюди я вигрібаю увесь цей сироп. І далі я сюди зроблю швидко цедру і трішки лимонного соку. І на водяній бані, яку я вже зараз включу, щоб нагрівалася, вона не повинна там сильно кипіти, але температура має бути. Потім досить швидко цей соус там замішається, заготується і все. По суті, готові, сир готовий, груші готові. Тобто всі інгредієнти будуть готові. Останній елемент – це цей такий тягучий, солодкий сироп на жовтках. Отже, і сюди цедри, буквально трішки.
І трішки лимонного соку, небагато. В принципі, він не переб'є цей там солодкий сироп і солодкі груші, але не треба там зловживати. Головне, щоб утворилось, він повинен більше тут існувати для утворення емульсії з жовтками. І ось можна поставити, воно буде нагріватися будь-яким вінчиком, який у вас є. Це просто потрібно збивати. Ось моє завдання просто на водяній бані, воно буде трішки кипіти, його ніби приготувати. Коли він затягнеться, він зараз ще рідкий, капає, от коли він стане тягучий, це можна буде перевірити по ложці, чи він готовий. Буквально там трошки часу і вже готовий буде останній елемент там, цієї сирної закуски. Спочатку зберу теплий цей десерт, хотів сказати, хоча це насправді проситься десерт, але це закуска, стартер, груша. Отже, завдання: груша досить м'яка повинна бути, її треба нарізати тонесенько, щоб можна було розтягнути по тарілці. В принципі, подача, там презентація може бути будь-яка. Ви можете нарізати навіть просто якимись там четвертинами, це як вам може до вподоби. І викласти по-іншому. Я обрав таку тарілку, просто це один з варіантів, до нього не треба прив'язуватись, там включіть там фантазію. Можна просто перевернути порізану грушу і розкласти там все інше. Але я ось зроблю з цієї порізаної груші таке ось півколо. Далі сир, цей, який був дорблю, який перебивали з вершками. І я казав, щоб він залишався як пюре, щоб можна було сформувати ось красиву форму. Це можна навіть кульку з нього зробити, якщо у вас є там спеціальна ложка. Ось далі сюди трішечки соусу, який готували, цей лимонний. І на завершення сюди, як казав, не різав на заздалегідь, щоб вони не пов'яли. Буквально кілька таких красивих смужок м'яти, яка просто підкреслить і освіжить все це насичення, солодке, сирне.
І зараз ще простіше, це огірок з іншим сиром. Отже, два варіанти, як я казав, трошки більша порція, менша. Я зроблю усі. Отже, сюди потрібна сирна маса. В такий варіант просто розмістити її по довжині цього огірка в ямку, в таку порційну, можна трошки по-іншому це буде зробити. Далі горіхи, про які говорив. Вони додадуть кольору, вони додадуть цієї такої хрусткості, трошки відмінної від огірка. Звісно, огірок теж буде хрумкий, але цей англійською кранч, він горіховий більше. Сирні закуски, груша з сиром дорблю, з яєчно-лимонним соусом і м'ятою, а також холодна закуска, така освіжаюча, це огірок з козячим сиром і горішками, теж м'ятою, готові. Фантастичні насправді страви, окремо заслуговує на вашу увагу, рекомендую спробувати і смачного.